Попри мораторій, все рівно приступили до роботи. Ввечері шостого листопада на фасаді будівлі на Соборній п'ятнадцять за допомогою проєктора працівники розпочали наносити контури муралу, присвячений Тарасу Давидюку. На інцидент одразу відреагували правоохоронці.
На місце прибув поліцейський офіцер громади. Поспілкувавшись із виконавцями робіт та замовниками, конфлікт було вичерпано. Поліцейський залишився на місці, аби проконтролювати, щоб роботи не продовжувалися. Оскільки були відсутні ознаки правопорушення, жодних протоколів правоохоронці не склали.
Вже наступного дня всі соцмережі були заповнені цим інцидентом. Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Рівного, ці дії суперечать рішенню виконавчого комітету Рівненської міськради. Знову ж нагадаємо, що з початку жовтня в Рівному діє тимчасовий мораторій на встановлення муралів.
На жаль, сьогодні відбулося вночі те, що попри заборону мораторію, все-таки люди вирішили малювати мурал. Не буде приїжджати сюди вночі вишка, не буде працювати, тому що є заборона, є мораторій, не буде робитись, вчинятись без влади будь-яких дій, тому що дозволів нема і, на жаль, і не було їх. Вшанування пам'яті героїв, воно дуже важливе і вкрай важливе. І маємо не забувати також за тих героїв, які сьогодні нас захищають.
Згодом на сторінці міськради з'явилося опитування. В ньому рівняни можуть проголосувати, що має бути на цій стіні. Повернення попереднього панно, стінопис на честь усіх захисників і захисниць або ж мурал Тарасу Давидюку.
Від сьогодні, сьомого листопада, на Фейсбук сторінці міської ради буде зроблено опитування. Всі рівняни, бажаючі, дайте свої рекомендації, дайте свої побажання. Ми всі будемо опрацьовувати і разом будемо спільно з вами приймати рішення. Ваша думка дуже важлива, тому що дуже багато пишуть супротиви, хтось за, хтось проти. Я хочу, щоб у нас була, знаєте, одна позиція, одне рішення, тому що це є наше місто і ми маємо його любити.
Думки рівнян в коментарях під постом у Фейсбуці Віктора Шакирзяна розділились.
У нас багато загиблих героїв, яких теж потрібно вшанувати та пам'ятати. Вони теж віддали найцінніше за Україну – своє життя. Якщо і робити, то тільки для всіх.
Повністю підтримую або для усіх загиблих хлопців та дівчат, або ні для кого.
Повернути пано – меморіал для всіх.
До слова, практика встановлення загальних муралів у Рівному не поодинока. Зокрема, біля драмтеатру у дві тисячі двадцять другому році з'явився великий мурал на честь бійців Азову. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.